Вітаю, друзі, а також усі інші.
Будут томагавки и пойдут блэкауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва. Будут томагавки.
Ну, хай так воно і буде. У нас сьогодні вже 1 жовтня. І це 1316 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми з вами продовжуємо огляд мапи бойових дій на oboz.ua. І сьогодні будемо говорити не тільки про те, що там може очікувати найближчим часом Москву, і чи отримує Україна томагавки. В принципі, колись ми цю тему вже підіймали і про це говорили. А в першу чергу нас цікавить зона бойових дій. Тому що ті події, ну, про які в якомусь сенсі попереджали деякий час до сьогодні, деякий час назад, це, наприклад, ті події, що відбувається передислокація і перегрупування військ російської 51-ї, 8-ї загальної військової армії, все це відбувається якраз на Покровському напрямку, саме в зоні Добропільського театру бойових дій, саме цього плацдарму, воно вже вдається знаки. Російські окупаційні війська пішли в наступальні дії більш активно, ніж раніше, і знову ж таки, не зважаючи на те, що в них фактично є дві зони оточення на Добропільському напрямку і одна повноцінна зона ізоляції. Поясню, що я маю на увазі. Якщо пригадаєте або подивитесь одне з моїх минулих відео, яке було присвячено також Добропільському напрямку, їх багато, тому, думаю, ті, хто постійно дивляться, вони його пам'ятають. Але, в принципі, можна і подивитися усі інші, це трошки розширить кількість переглядів цим відео і дозволить більш детально вивчити ситуацію, яка мала свій розвиток починаючи з серпня. Я нагадаю, що на початку серпня російські окупаційні війська спробували прорватися на Добропілля і фактично наші контратакуючі дії дозволили, а також зосередження тут на цьому напрямку більшої кількості сил та засобів дозволило утворити, по-перше, одну зону оточення в районі Кучерова Яру, другу зону оточення від Нового Шахова і Шахова, і фактично зараз між Новоторецьким та Разіно утворено, ну, скажімо так, кіл-зону, яка не дозволяє повноцінно здійснювати сухопутне забезпечення тих підрозділів російських окупантів, які є саме в зоні між Суворова та Федорівкою. І тут в них, можна сказати, не те, щоб оточення, а зона ізоляції. В свою чергу, що почали робити російське командування, російські окупанти? Командування 51-ї загальновійськової армії, не дивлячись на те, що вони зазнали, ну, тотальної поразки в питаннях прориву на Добропілля, вони залишили основну задачу перед тими, хто знаходиться в оточенні, від Новошахова та Шахова прориватися на Кучерів Яр, з Кучерова Яру прориватися на Золотий Колодязь, хоча, знову ж таки, там вже і прориватися нема ким особливо. А ті, хто були в районі Суворова і по правий берег від річки Казенний Торець, вони отримали наказ наступати на Родинське та Красний Лиман. Тобто не виводити, а саме наступати. Нема ніякої різниці, в якому ви становищі знаходитесь, вас не треба звідти виводити, залишаєтесь в зоні ізоляції і продовжуєте свої наступальні дії. В свою чергу була спроба через новоекономічне прорватися у росіян на Разіне. Вона зазнала, ну, скажімо так, на правий берег по новоекономічному, по Казенному Торцю вони мали можливість вийти, але закріпитися і стабільно зачепитися саме на правому березі їм не вдається. Тому прорив на Разіно, він, ну, скажімо так, також провалився. Але в свою чергу були які підозри, що росіяни накопичували серйозні сили якраз не в районі там Коптєва або Новоторецького чи Разіно, а якраз в районі Попів Яра, Полтавки, Новооленівки, Нової Полтавки. Тобто накопичування відбувалось там, де за логікою речей можна було б успішніше наступати якраз в напрямку на Костянтинівку та Дружківку. От саме ці напрямки ми зараз і бачимо, що вони прийшли в рух, і на північ від Полтавки, на Дружківському напрямку, російські окупаційні війська активізувалися. Тобто, що відбулося? Росіяни отримали підсилення, чого тільки вони там не отримали. Там можна зараз побачити і 155-ту окрему бригаду морської піхоти. Туди були, до речі, з Курського напрямку, північно-слобожанського. Туди були відправлені підрозділи 40-ї окремої бригади морської піхотою. Туди були відправлені підрозділи навіть 336-ї і так далі. Тобто усі морпехи, яких тільки можна собі уявити, були відправлені саме на підсилення 51-ї ЗВА, і щоб виправляти її фіаско, здавалося б, на перший погляд. Окрім всього іншого, вони також отримали на підсилення підрозділи зі складу 70-ї мотострілецької дивізії, яка входить в склад 18-ї загальновійськової армії. Тобто серйозне підсилення ділянки для того, щоб рятувати 51-шу ЗВА, ні. Для того, щоб продовжувати наступальні дії вже новими силами на Костянтинівку та Дружківку. Отже, зараз ми можемо говорити про те, що для російського командування більш є пріоритетним збереження будь-якою ціною, не зважаючи та нехтуючи людськими життями і не зважаючи на втрати, збереження саме ділянок напруги у вигляді всіх цих трьох зон ізоляції, такий сніговик якийсь вийшов. І саме збереження цих ділянок, щоб вони виконували зараз яку роль? Ну, роль прориву на Добропілля вони не виконали. А в свою чергу вони сковують наші сили. Тобто вони на себе відтягнули ресурс саме першого армійського корпусу Національної гвардії України «Азов». Вони відтягнули на себе ресурс інших сил та засобів. І, в принципі, це їм дозволяє продовжувати сковування наших сил, де могли б вони бути використані на якомусь іншому напрямку. При цьому вони продовжують рух на Костянтинівку через Клебан-Бицьке водосховище, через Торецьку агломерацію, через Воздвиженку, а також продовжують реалізацію своїх планів щодо Дружківки. І я нагадаю, що щодо Дружківки, то там є дуже неприємна для нас зона порожнечі, до якої зараз якраз і прямують росіяни. Ну, тобто це не означає, що там немає наших ліній оборони або рубежів, а просто там настільки невелике скупчення населених пунктів, сел та населених пунктів, і переважно лісосмуги та поля, що росіянам якраз це і потрібно, щоб якомога швидше розширити зону контролю і вийти на околиці Дружківки.
Отже, рухаємось далі, і Сіверський Донець, безпосередньо Сіверський напрямок. Росіяни майже повністю вийшли на північний берег Сіверського Донця по Серебрянському лісництву. І це говорить про те, що найближчим часом вони будуть намагатися вже форсувати безпосередньо Сіверський Донець по одній з локацій і взяти під свій контроль повністю Серебрянку, а також створювати вже тиск на Дронівку. Відповідно, все це говорить про те, що буде зростати найближчим часом тиск і на сам Сіверськ, якщо буде реалізовано таку задачу, такі плани російських окупантів. А про проблеми на Сіверському напрямку ми також з вами говоримо вже не вперше, і вони в першу чергу обумовлені тим, що у росіян тут одночасно почали на наші рубежі діяти дві загальновійськові армії. Це 3-я ЗВА і 25-та. Причому 25-та отримала підсилення від першої ТА. Саме після того, як почали різати на шматочки першу ТА та відправляти її на підсилення тієї ж самої 20-ї, 25-ї, 6-ї загальновійськову армію, яка діє на Куп'янському напрямі. От після цього і фактично їх активізація зросла. Тобто вони зараз використовують виключно людський ресурс, який дозволяє їм мати перевагу. Іншої якоїсь у них глобальної переваги нема, вона відсутня. Виключно людський ресурс, який ми закидують наші позиції. Відповідно, знову ж таки, доки не буде вирішено питання з збільшенням втрат у супротивника, ми будемо мати саме ось такі просування. Так, вони не швидкі, так, ворог несе великі втрати, але тим не менш, однією з задач, яку повинні ми вирішувати найближчим часом, яка перед нами буде стояти вже, ну я не знаю, це на рівні код червоний, тому що про проблеми, які можуть виникнути у нас з російським людським ресурсом, ми говорили ще в 2024 році. А за 25 рік ми не побачили станом на сьогодні, що якось кардинально змінилась саме пропорція втрат до захоплених територій, так як це потрібно було б нам, щоб в них було ще більше втрат і менше захоплених територій. Окрім цього, втрати самі по собі зменшуються. І зараз ми знаємо, що російські окупанти готують закон про протягом року нескінченну мобілізацію, обов'язково нескінченну мобілізацію, тобто не буде там тільки весняного та осіннього призову, а буде і зимовий, і літній кожного місяця, тобто Їх загальна мобілізація, вона не буде мати кінця. І таким чином вони зможуть тільки за рахунок загальної мобілізації збирати на рік не як завжди, там десь приблизно 250-280 тисяч обов'язково мобілізованих строковиків, а вони будуть мати можливість збирати мінімум 500 тисяч. Це мінімум, мінімальний показник. А при цьому, знову ж таки, на них буде здійснюватись відповідний тиск, який буде їх перетворювати дуже швидко на контрактників. Отже, проблема з людським ресурсом у нас буде тільки зростати, бо у супротивника його буде ставати все більше і більше. 2026 рік взагалі може перетворитися, ну, в повну таку собі орду з великою кількістю піхоти, ну, такий суцільний маршовий батальйон. Рухаємось далі. Про це поговорили, про це попередили. Будемо мати надію, що ситуація буде виправлятися. А між тим, на Новопавлівському напряму російські окупанти також продовжують свій рух, і за останню добу в них було просування відповідно в Дніпропетровщині, в районі Новомиколаївки, Соснівки, і знову ж таки, тут ми бачимо, що рух відбувається, як і раніше, переважно вздовж лісосмуг. Їм не вистачає людського ресурсу, щоб закривати кишені. В свою чергу, нам не вистачає людського ресурсу, щоб повністю їх заблокувати, загальмувати і зупинити. Хоча, знову ж таки, повторююсь, якщо говоримо про загальну ділянку, всю зону бойових дій, то саме Новопавлівський напрямок, він найбільш активний. І так, вони тут рухаються, але навіть тут ми бачимо, що не дивлячись на те, що у нас тут є проблеми, проблеми серйозні є і у росіян. Вони не можуть закривати кишені, які існують у них місяцями. Тим не менш, відомо, вже зрозуміло, навіть скажу так, що росіян основна мета – вихід на міжріччя Вовча Ворона, а також рух далі в напрямку до траси Н-15. Тобто їх основна задача зараз буде вихід на трасу Н-15, але спочатку треба взяти під свій контроль міжріччя Вовча Ворона. Знову почали з'являтися якісь дуже такі, ну, я б сказав би так, незрозумілі та навіть стрьомні Пояснення, що зараз роблять росіяни, нібито вони намагаються таким чином вийти на адміністративні межі Донецької області. Ну, я не знаю, звідки взялися такі думки, що це вони роблять виключно для того, щоб вийти на адміністративні межі Донецької області, бо якщо дуже уважно подивитися на мапу, то ми бачимо, що межі Донецької області, вони проходять, ну, десь приблизно ось так. У той час, як фактично російські окупанти, вони вже вийшли на територію Запорізької області і, відповідно, Дніпропетровщини. Їм немає ніякої різниці, що таке адміністративні межі і де вони знаходяться. Російські окупанти рухаються, щоб захоплювати нашу територію. Звісно, тут треба зазначити, що навіть найактивніший Новопавлівський напрямок, він для росіян не рухається так, як їм того б хотілося. Тобто по всім строкам, які були встановлені ще на літній наступ, їх показники зірвані. Вони не відповідають тим вимогам, які були поставлені командуванням. І, відповідно, можна говорити, що усі їх наступальні дії, не дивлячись на те, що вони рухаються, так, що в них є рух, що вони просуваються, але вони взагалі не відповідають ані тій кількості сил та засобів, які використовують росіяни, які вони несуть втрати і які були поставлені задачі. Тому так, гальмування, зупинки нема, але гальмування суттєве. Головне зараз розібратися, що робити з цією величезною людською масою, щоб через ті втрати, які можна їх завдавати, вона не тільки не мала можливості просуватися, а й навіть вести оборонні дії. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадаю, що ви можете підтримати його лайком, репостом, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором Oboz.ua, і, відповідно, це допоможе каналу робити більш цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Ну і, як завжди, зустрінемось завтра зранку на oboz.ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!